Всім привіт! Сьогодні ми разом поговоримо про дерматокосметику і таку систему, яка замінює пластику. І це система Mary Kay Clinical Solutions. Вона у нас вперше відноситься до дерматокосметики. Що таке взагалі дерматокосметика? Це косметичні засоби, які більш активніше впливають і мають такі терапевтичні властивості, чим звичайні косметичні засоби. Вони мають більшу вищу концентрацію біологічно активних речовин, які діють направлено на проблему. І компанія Mary Kay, вивчаючи ринок, вивчаючи потреби жінок, виявила те, що для нас дуже важливий момент, щоб шкіра не старіла, і знайти ті потужні інгредієнти і ті комплекси, які цей процес будуть зупиняти і гальмувати. І ось цю систему ми вже маємо. Я сама користуюся нею вже рік, рівно рік, і хочу сказати, що це дійсно дуже видимий результат, хоча я користуюся усіма засобами Mary Kay і системним доглядом завжди користувалася, але система Clinical Solutions – це особливий концентрат, особлива потужність, особливий ліфтинг шкіри. Ну і взагалі отримую дуже багато компліментів щодо своєї шкіри, тому що ніхто не вірить, скільки мені років. Ну, це все завдячуючи такому простому, постійному догляду з високоефективними засобами компанії Mary Kay. Якщо ви хочете такий результат мати свого роду пластику без втручань хірургів, то вам потрібна оця система. І тепер я більш так детальніше розповім, що це за система. Вона включає два таких етапи. Перший етап, ну якби і основний, це сироватка, це концентрат ретинолу. Ретинол в чистому вигляді. Ретинол 0,5%. І, до речі, саме 0,5% вважається найбільш безпечним і таким, якби ніжним, але ефективним в догляді в домашньому використанні. Сам ретинол в чистому вигляді має потужну дію. Він відновлює, взагалі, що таке ретинол, як би сказати, да, це вітамін А.
І наша шкіра, особливо поверхневі клітини і глибинні клітини, ну, в принципі, всі клітини потребують оцього ключового вітаміну А, бо саме він впливає на колаген і еластин. Чим більше в шкірі є колагенових волокон, це білки в шкірі, тим шкіра пружніша, еластичніша, тим менше зморшок на шкірі і взагалі немає оцих глибоких зморшок, бо з віком утворення колагену еластину все заповільнюється. Да? А вітамін А, тобто ретинол в чистому вигляді, він стимулює от цей процес, коли клітин стає більше, ретинол впливає на відновлення клітин, і колагену стає більше, еластину стає більше, і шкіра стає пружна, вона товща стає, і менш якби на неї впливають оці фактори і зовнішні, і внутрішні. Сам ретинол можна використовувати, його треба інтегрувати в свою постійну систему. Для того, щоб це пройшло, ну, ефективно і не так ну, якби вразливо для шкіри, додається ще ось таке молочко заспокійливе з відновлювальним ефектом. Оці два засоби треба спочатку використовувати разом. Декілька разів, два рази, да. Їх навіть змішують для того, щоб дія чистого ретинолу була м'якою і не нашкодила. Ну, а чим може нашкодити ретинол? Ну, в нас ретинол є у системі антивікових засобів, це нічний крем з ретинолом та крем-філер теж з ретинолом. Ці якби засоби, вони більш м'які, бо там ретинол, він йде в формулі, інкапсульований, і це свого роду такий крапельний полив, ніжний, який адаптований під всі типи шкіри. Чистий ретинол, він дуже активний, тому його треба пом'якшити цим молочком. І щоб шкіра адаптувалася, щоб не було сухості, не було якихось таких от почервонінь, шелушінь. Да? Для цього потрібна оця не олійка, а оце молочко. В поєднанні вони дають такий м'який, гарний ефект. Ну, по собі скажу, що я взагалі не дуже і замітила ну, вплив якийсь негативний ретинолу на мою шкіру, бо використовувала ось такий трекер, який є. Він кожному приходить. Зараз покажу. Ось такий трекер, де розписано, як поступово його використовувати, і взагалі він розрахований на восьмитижневий такий поступовий процес використання. От, його треба додати в свою систему, в домашню, да? І не боятися, взагалі, з якого віку бажано використовувати Clinical Solutions. Ця система, сам ретинол в чистому вигляді рекомендований з любого віку, тому що він не нашкодить. Це вітамін А, просто він йде в концентраті. А вітамін А, як я вже казала, він потрібний як базовий інгредієнт при відбудові клітин. Да, а це можуть бути якісь проблеми. Ретинол, до речі, не тільки для пружності використовується, а й для того, щоб зменшити пори, щоб такий період постакне, оцю бугристість зняти. Проблеми в шкірі є такі запальні процеси, тобто з цим всім працює ретинол. Ну і крім того, він нормалізує всі процеси. Якщо є пігментні плями, от, шкіра схильна, да, от, ви замітите дуже гарний ефект відбілювання, чистоти шкіри, світлості, ну, сяяння шкіри. От, все це дає Clinical Solutions. Як її використовувати? Тільки в вечірній час. І зранку обов'язково ми маємо використовувати денний крем з сонцезахисним фільтром. Ну, він у кожної із вас є. От, це така потужна сироватка, потужна система. Це найкраща система в Mary Kay, яка дійсно бореться з процесами старіння та проблемами зі шкіри. Акне, прищі, вугрі, якщо такі проблеми, і пори, і пігментація. Зараз дуже гарний період, якраз осінній, коли її потрібно інтегрувати в ваш догляд. От саме зараз, коли вплив сонця вже зменшився, коли світочутливість теж якби вже її немає такої, от саме зараз починайте її використовувати. І ще дуже важливий нюанс, що Зараз він по довоєнним цінам. Зараз ви можете собі придбати цю систему за 3300 гривень, поки вона є на складі. Тому поспішіть, ви можете замовляти через сайт InTouch, можете до мене звернутися. От, але я дуже вас благаю, дозвольте собі цю процедуру. Зробіть собі розкішну шкіру, гарний настрій і пам'ятайте про те, що наша шкіра, вона потребує догляду. Це не, знаєте, не нове платтячко, яке можна купити, поміняти, пальто, яке можна теж, да, змінити. А шкіру ми інвестуємо в своє здоров'я і в свою шкіру, бо шкіру ми собі нову не купимо, хіба що будемо потім витрачати ще більші кошти на якісь уже хірургічні, пластичні там маніпуляції, що, ну, не хотілося би. Я в свої роки цього не робила і поки що не планую, бо все, що компанія створює, я тестую на собі, і ви бачите результат. Надіюсь, моє відео було корисним для вас. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. А я дякую вам за те, що ви дивитеся їх і реагуєте позитивно на мої такі от якісь рекомендації. Будьте красивими, будьте здоровими, щасливими. І до зустрічі! Ще побачимось. Пока-пока!